Усім привіт! Відеоогляд мотоцикла X J шість. Приїхав до нас з Японії. Одразу скажу, мотоцикл у нас повністю весь в оригінальній фарбі. Комплектація з А Б С. Також, до речі, в Японії було встановлено L E D світло, грузики руля, слайдера двигуна. До речі, з центральною підставочкою. Глушник у нас оригінальний, але встановлена така насадка від фірми LeoVince з карбоновою накладкою. І також задній тюнячий стоп-сигнал стоїть. На мотоциклі у нас двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Має два ключики, в тому числі сервісний. Стоїть ю ес бі зарядочка від фірми Daytona. Ну що, поїхали. Повторюсь, мотик у нас повністю весь, весь в оригінальній фарбі, про що свідчать всі оригінальні заводські наклеєчки та стікера. Гума в нас в хорошому стані. дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Повторюсь, двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Гальмівні диски в неперевершеному стані. З цієї сторони також. Є ось такі крапельки на передньому крилі. Вилка не тече, не потіє. Дзеркало в гарному стані. Стан, будь ласка, зверніть увагу, зверніть увагу, будь ласка, на стан радіатора, вихлопний колектор. Також є невеличкі тріщинки на пильниках вилки. З цієї сторони нюансів не бачу. Є ось такий момент на кришці. Також якісь крапельки, як і на передньому крилі. Стан резиночок.
Оригінальна наліпка. Кнопочки, гріпси. Вилочка не розбиралась, видно по пробочкам. Сидіння також не перетягувалось, це ще оригінальний чохол. Ось і тут зверніть увагу внутрі, як воно все. Задній гальмівний диск. Задня гума також в гарному стані. Також, скоріш за все, вісімнадцятий рік буде. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік. Ланцюг з зірками, ще є куди натягувати, ще є, щоб покататися. З цієї сторони кришка двигуна без зауважень. Що, давайте запустимо, послухаємо. Двигун у нас холодний. Працює дуже тихенько, м'якенько. Приємний мотоцикл. Так як у нас двигун холодний, абсолютно не прогрітий. Звісно, що на вулиці мінус, це у нас конденсат, пара йде, поки не прогріється повністю весь вихлопний тракт, потім він перестане парувати.
І тільки починає грітися. Все, якщо щось не зрозуміло, напишіть, подзвоніть, ми додатково ще зробимо вам фото, відео. Я, я думаю, що все, в принципі, зрозуміло. А, не побачив ще один нюансик. Ось на, на задньому диску підфарбоване. Все, на зв'язку.